Компанія Gazelle завжди славилась своїм overeginiringом, а зараз взагалі зайшов такий велик. Ну, нюансів тут багато. Тут <laughs> два сідла, для чого не знаю. Тут у нас якісь зайві клемпи для того, щоб регулювати цей position. У нас тут ось така діч, я просто <laughs> я розповім далі. Overeginiring в roller brakes, це тормоза роликові. Shimano Nexave і вишенка на торті. Тут у нас є дисплейчик. Тут у нас є hard-soft регулювання амортизації. І у нас плюс-мінус швидкість. І у нас тут є така річ, як амортизація задня. І вона дуже. Ух! Я не знаю, як показати. Вона реально м'яка зараз, тому що виключена, електроніка виключена. І у нас є переклюк задній, ось так він виглядає. І вішенка на торті. В чому тут весь прикол? Shimano Nexus DI2. Тобто на ось цей міський велик вони закинули якусь електронну систему контроля за амортизаторами, suppression, і закинули електронні переключалки. Питання, а нахуа? Ну, в Gazelle завжди були overeginiring, завжди робили всяку діч. Воно тут, типу, працює. А насправді ця їхня діч, вона як тестовий варіант, вони там пробують і, ну, як правило, в них нічого не вийшло. Тут велик зробив якийсь broken, і він буде у нас повністю disassemble, там, ну, нормальні колеса, там нормальні сідушка для Амстердама нормальна. А замочок таке. <laughs> А все решту піде в якості garbage а. Ну, привіт, Gazelle. Наші люди не зрозуміють такого.